В голові почали крутитися думки, що робити. Одразу приїхала сюди, побачила, в якому тут все стані. Нас не підпускали рятувальники, тому що тут вибухали кисневі балони ще, які в нас знаходилися на базі.
У ніч на двадцять дев'яте квітня два безпілотники атакували медичну базу госпітальєрів в Павлограді. Шахеди влучили просто в будівлю. Вогонь знищив меблі, техніку, обладнання, медикаменти. Окрім будівлі, вщент згоріли й кілька евакуаційних автівок. Усе, що так довго збирали і облаштовували, перетворилося на згарище.
База – це місце, де госпітальєри могли відпочити. Вона у нас проміжна між центральною базою і лінією зіткнення. Тому екіпажі, коли виїжджали на ротації або поверталися додому, ну, вони заїжджали на базу, тут ночували, мали змогу попратись, помитися, відпочити, поспілкуватися. Дехто просто залишався на ніч і зранку їхав далі. Для мене це, це дім. Можна прийти голим босим, тут тебе обігріють, нагодують, одягнуть і забезпечать всім необхідним.
Медична база існувала з дві тисячі п'ятнадцятого року. Вона стала другою домівкою для багатьох госпітальєрів, які повертались сюди змучені після фронту.
Та ми, ми готові були, тобто так, це важко морально, так, тут а, знищені а, дрібнички якісь пам'ятні, а, це боляче, але батальйон працює в штатному режимі, а, всі екіпажі на виїздах, а, це ніяк не вплинуло на роботу батальйону. У нас з'явилося багато роботи для того, щоб врятувати залишки бази, але це нас не вибило з колії, все працює і буде працювати.
Полум'я охопило й особливу для госпітальєрів стіну пам'яті. На ній обличчя загиблих парамедиків, побратимів, друзів. У вогні згоріли архіви та військові нагороди. Лише деякі медалі залишились вцілілими.
Це медалі, які були посмертно е, нагороджені наші загиблі побратими. Портрет. Зараз ми тут це, ну, збираємо докупки, щоб його не кидати. Треба його, ну, як пам'ять залишиться. Зробимо нову стіну пам'яті, зробимо нові портрети, оновимо все, але вже в іншому місці.
Госпітальєри – це добровольча організація парамедиків. Вони рятують захисників без фінансової допомоги від держави. Тому комбат батальйону оголосила великий збір на двадцять мільйонів гривень для створення нової бази.
Потрібно буде облаштовувати все з нуля.
Але, але ми впораємося. <laughs>
Всупереч усім складнощам батальйон працює у штатному режимі. Усі екіпажі задіяні на виїздах. Госпітальєри не здаються. Вони продовжують свою важливу місію, вивозять поранених з найгарячіших точок та рятують життя українських захисників. Сергій Скрипник, Оксана Коновець, Павло Черненко, ДніпроTV.